У сорок першому маленькій Людмилі Клейнер було лише три рочки, коли вона з матір'ю потрапила до бараків одеського гетто. Її батько перебував у такому ж концентраційному таборі на Миколаївщині. Чоловік був вимушений щотижня здавати кров. У ті часи надію на порятунок мали ті, хто визнавав себе не євреями. Так, деякі матері були вимушені полишити своїх дітей, ділиться страшними спогадами свого дитинства часів Другої світової Людмила.
Нинішнє і майбутнє покоління не повинні забувати уроків Другої.
Два мальчика. Мы с ними играли.
Два хлопчики, ми з ними гралися, потім кудись вони поділися, ми не розуміли куди.
Потом куда-то они делись, мы не понимали. И мама потом рассказывала, когда нас выпустили через день во двор подышать воздухом, тащила ее к сметнику почему-то.
І мама розповідала, коли нас випустили через день на подвір'я подихати повітрям, я тягнула її до смітника чомусь. І коли вона пішла зі мною, там ці два сини, покинуті матір'ю, були мертвими.
Когда она пошла со мной, там эти два сына, брошенные матерью, были мертвыми.
Їм змащували синильною кислотою губи, і на цьому все закінчувалося.
Им смазывали синильной кислотой губы, и это все кончалось.
Під час реєстрації в'язнів гетто маленьку Люду переховували, а згодом тітка Нюся викупила дитину за кожух у постового румуна. Матір Людмили чудом вижила, коли її вели на розстріл.
Их повели на расстрел. Она вспоминает, как это было.
Їх повели на розстріл. Вона згадує, як це було.
Колонна огромная.
Колона величезна, люди не знають куди.
Люди не знают, куда. И вот она видит, как со стороны противоположной едут дрожки с лошадью.
І ось вона бачить, як з боку протилежного їдуть дріжки з конем.
Мысль броситься под копыта лошади, чтобы она меня грохнула, и тогда я не умру от пули.
Думка кинутися під копита коня, щоб він мене грохнув, і тоді я не помру від куль.
Проте жінці вдалося врятуватись, а воз'єднання родини відбулося ж за два роки після розлуки. Тепер щороку, двадцять сьомого січня, в Одесі у Прохорівському сквері, звідки починалась смертна хода в сорок першому, збираються небайдужі, аби вшанувати пам'ять загиблих під час масового геноциду. Це місце, де висаджено дерева на честь людей, які допомагали євреям врятуватися, які рятували євреїв із ризиком для життя. Багато хто з них загинули під час Другої світової війни. Німці їх розстріляли за те, що вони допомагали євреям. Загалом, після початку окупації, румунська влада ініціювала масові вбивства євреїв в Одесі та її передмістях. Різанина тривала кілька днів, після чого румуни відправили ще одну групу євреїв на марш смерті до табору в селі Богданівка, де більшість з них були вбиті протягом шести-восьми тижнів. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року румунська влада почала депортацію євреїв з Одеси, і протягом першої половини тисяча дев'ятсот сорок другого року більшість з них були розстріляні. Менш ніж за рік єврейська громада міста була майже знищена.
Саме тут збиралися євреї, які гуртували в колони, і далі рухалися вони до, хтось до Дальніка, хтось переїжджав, перевозився далі. І, зокрема, велика частина євреїв Одеси попала в Богдановку. Ви знаєте, що це ще одне місце трагедії, дуже Значне таке концентрація людей, які загинули, понад п'ятдесят тисяч.
На заході були присутні представники різних конфесій та національностей, які наголошують, сьогодні українці, на жаль, вимушені проводити паралель між подіями тих часів та сьогоденням. Тож важливо пам'ятати історію, аби не допустити її повторення. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.